Лисиця – хижий ссавець, належить до сімейства псових. Всього в природі існує більше 20 видів цих тварин. Лисицю відрізняє витягнуте витончене тіло, подовжена морда, загострені вушка і пухнастий хвіст. Великі і витягнуті вуха допомагають лисицям вловлювати звуки, а довгий хвіст допомагає зберігати рівновагу під час бігу і захищає від холоду. Лисяча шуба пишна, красива, має жовтий, пісочний або рудий колір. Лисиця хижак харчується невеликими гризунами, любить поласуватися птахами, яйцями із зруйнованих гнізд, плодами і ягодами. Вона здатна розвивати до 50 км на годину. Лисиця проживає до 10 років. Лисиці хороші батьки. Вони все роблять вдвох.